Вітаємо вас, шановні друзі. Удар по воротах! Забиває Варфоломєєв. Ось так от класно розіграли це стандартне положення представники бі ті о. З Nice Guys команда ем еф ка «Штурм» діяла і завершила той матч нічиєю один один. Це матч один один, так він, певна річ, на користь команди, яка момент! Для тих, хто стежить за змаганнями найвищого футзального дивізіону міста, яка гармата зараз залітає! Василь Микитюк! України Любарт Луцьк, та ще й з яким рахунком шість один загальний результат. Це дійсно було Пучковський. Момент, який забиває, забиває бі ті о Software. Помиляється у цій ситуації одно. Колектив вже суперника е, сьогоднішнього, так, бі ті о Software. Це із його штурмом він дійсно розповідав про успіх своїх хлопців і був дуже і дуже задоволений роботою своєї команди. Зараз задоволений цим м'ячем забитим. Забиває у нас у гравців. Ну, це дуже проблемна історія. Момент! І зараз, можливо, трішки навіть покращиться ситуація із настроєм. Забиває Сергій Пучковський. Відновлює. Ну і зараз чотири один. Цікаво буде глянути взагалі, як на другий закидання. Момент! Ну, це дуже ефектно, шановні друзі. У футзалі взагалі рідко коли голи. Це у нас гра. Триває зустріч між командами Epam та бі ті о Software. Ну, я хочу вам сказати, що десь більш активно, напевно, у другому таймі діє Epam. Були кілька... Розігруємо м'яч, підписаний самим Рікардіньо, як на мене. Всі зібрані кошти будуть скеровані так на допомогу нашим військовим медикам. Звідти з поїздок. вісім хвилин до завершення нашого матчу залишається. Матвієвський, передача на Кріля. Кріль пробиває.
Точки зіткнення із м'ячем все-таки не дістався. Момент! Не забиває Том. Дуже потрібна для підопічних Юрія Цибика. Чергове фіаско для Epam у цьому сезоні. Чекаємо наступної гри, у якій Пленіт зіграє з Кодерс.